Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Столичний овочево-фруктовий ринок. Асортимент великий, але не вистачає.
Огірки, перці, капуста, цвітна, все було в Херсонці. Зараз взагалі нічого немає. Дуже сумуємо за Херсоном.
А покупці питають, цікавляться?
Звісно, питають, тому що вони привикли теж, там ціни були набагато дешевші. Таке зараз время, що огірок би вже стояв би тридцять п'ять, але він зараз коштує шістдесят п'ять, бо він не ровенський.
Тож сезонний товар продавці закуповують потроху у різних регіонах країни або імпортний.
Херсонський продукт, він був самий добрий. Через те і зараз йде все Закарпаття.
В том году что-то еще было. Арбуз еще как-то завозили, а так ничего не было.
Ближче до осені і продавці, і покупці сподівались побачити цьогоріч на полицях улюблені фрукти та овочі, а саме з Херсонщини. А після катастрофи на Каховській ГЕС не стримують емоцій.
Вже у нас від учора ми це обговорювали, що, напевно, буде вже менше. А чи будуть взагалі ті овочі з Херсону? Перше питання у дитини було, чи будуть арбузи, ну, до, як у дитини, да, ми, звичайно ж, дуже співчуваємо звичайним людям. Дуже важко.
Велика втрата, велика біда. І воно ж залило ще які території, теж там усе пропало. Все, це, все, все, ну, ну, ну що можна казати?
Тетяна Тарасенко – аграрна журналістка. Вона після трагедії на Каховському ГЕС поспілкувалась із місцевими фермерами, тож хоче дещо заспокоїти українців.
В будь-якому разі будуть надходження, вони будуть не в тому об'ємі, який би, на який ми розраховували до цієї трагедії на Каховському, Каховській ГЕС, але все рівно десь якісь надходження все рівно плануються.
Деякі фермери змогли засіяти баштанні після розмінування. Обсяги лишень в кілька десятків гектарів.
Яка буде ціна, тут складно спрогнозувати, тому що завжди ринок підлаштовується під попит і пропозицію.
Масштаб екоциду, який влаштували окупанти, наразі оцінити важко. Але, за словами Тетяни, багато полів, які фермери роками засіювали, тепер будуть в піску.
Ми спілкувалися з тими аграріями, які саме найбільше страждають зараз на лівобережній частині Херсонщини, і там найбільше знаходиться іригаційних систем, то вони кажуть, що в основному у них там були засі... засіяна продукція в відкритому ґрунті, це огірки, помідори, баклажани, тобто от, В цьому напрямку і, на жаль, в якому стані вони перебувають, не знають, тому що люди зібрали в дві валізи все, що є, і виїхали.
Наслідки терористичних дій Росії можуть відчуватись роками. Тож, аби в Україні не було тотального дефіциту овочів та фруктів, аграрії будуть переносити потужності виробництв в інші регіони. Це вже частково сталося після початку повномасштабного вторгнення. Фермери, що мігрували, створюють так звані овочеві осередки. Серед тих, хто вимушено покинув свої угіддя, фермер Роман. В нього поля тимчасово в окупованому Каховському районі, трохи вище зірваної дамби. Зараз відновив бізнес на Тернопільщині.
Огірок, він сьогодні такого розміру, і я думаю, що завтра він вже буде готовий до збирання врожаю. В основному ми там займалися вирощуванням салатів і в теплицях ми вирощували томати. А, от переорієнтувалися на цибулю.
Масштаби виробництва в рази менші, ніж були на Херсонщині, бо не всю техніку та потужності вдалося вивезти. Але поступово продукцію постачає на ринки України і зараз уклав угоду з великими мережами. Підприємець каже, що його колегам, чиї землі постраждали від води, теж доведеться на якийсь період релокуватися.
Можуть бути великі проблеми з тим, що пісок на дні річки, він повністю знищить землі для, ну, для, для вирощування. Тобто вони будуть піщані, ці донні відкладення, вони не дадуть змогу потім нам нормально вирощувати.
В будь-якому разі трагедія на водосховищі вплине на формування цін, пояснює аналітик Максим Гопко.
Ми будемо спиратися вже на імпортну продукцію, яка може бути дорожчою, наприклад, або може бути дешевшою в деякий період часу і дивлячись, з якої країни.
Крім того, на тимчасово окупованій території перебувають найбільші сховища для тривалого зберігання овочів та фруктів. Тому такі сховища планують побудувати в інших відносно безпечних регіонах, щоби ми максимально могли зробити запаси і таким чином мати доступніші продукти пізньої осені і взимку.
дев'ятого червня.
Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в чотирнадцятому. Місто, що лікує рани й досі.
Цей двір уночі вміщає близько ста машин швидкої допомоги.
Я хочу показати вам людей надзусиль, других після Бога.
Я не їжджу додому, я тут живу.
Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат. Коли президент вручав ордени, у нього тут сльози отак.
Мосейчук плюс люди з Мечникова.
Щодня тут життя долає смерть.
А знаєш, що в інших місцях вони не виживуть.
Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю.
Вона кричала так, що я на дев'ятому поверсі це чув.
Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікар.
Мосейчук плюс дев'ятого червня о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.